Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми знову зустрічаємось для того, щоб поговорити на актуальну тему, яка є, на мою думку, актуальною і на думку тих людей, які писали мені у анонімну форму в нашому телеграм-каналі. Тому якщо у вас є якісь питання до нас, в більшості до мого тата, до Олександра Чмута, то ви можете переходити у наш телеграм-канал і там задавати їх. Там є анонімна форма, або, можливо, ви можете писати також нам в повідомлення, у коментарі свої відгуки і свої питання. І також запрошую вас підписатися на наш канал і поставити лайк. Це для нас дуже важливо. Сьогодні ми поговоримо не про те, не про ту тему, яка стосується сім'ї або виховання, або ще чогось, а поговоримо про період самотності і про самотність, про людей, які самі. Нам прийшло таке питання. Як справлятись з самотністю, якщо всі навколо у стосунках? Хочу чекати на Божу волю, але іноді це складно, бо почуваюся непотрібною.
І думаю, що моя порада звернутися <laughs> до Наталки Хижняк, в неї вона там цілий канал вже зробила.
Угу.
Після, після тридцяти, так?
Угу.
Ну, тобто вона прожила в самотності, так би мовити, до тридцяти семи років.
Угу.
Одружилась. Потім я їх вінчав, до речі.
Угу.
І тепер вона служить цим дівчатам. І вона всі свої почуття описує.
Угу.
Тому я всього того не опишу, тому що я не був в самотності.
Угу.
Але моя мама, <clears throat> вона також одружилася десь після тридцяти семи, я думаю. Після тридцяти восьми, можливо.
Да, це. Угу.
Було б добре, якби з нею поговорити, от як вона себе тоді почувала. Але вона мені розказувала. Вона розказувала, що для неї не було, ну, якби таким пріоритетом замужества, да? Вона так казала, що вона не, не хворіла цим.
Угу.
Тому що в сім'ї було дві дівчини, тобто вона її старша сестра, і сестра не одружилась, вона була хвора. Вона ніколи не одружилась, а мама одружилась після тридцяти восьми.
Угу.
Але
Це дуже рідко так буває, коли прям, ну, не хочуть цього або якось не дуже сильно за це переживають.
я не знаю всього, що там було. Я ж не знаю її минулого.
Угу. Ну да.
Але вона так говорила, що от моїм батькам дорікали, тому що в селі дві дівчини не одружені. Чого ви їх тримаєте? Віддавайте їх замуж. Є такий принцип, або от така культура, треба видати заміж.
Да.
Як там буде жити людина?
Угу.
Чи їй буде краще, чи їй буде гірше, це нікого не хвилює. От щоб зняти оцю самотність. Це, це стереотип. І я розумію, що це віра в неправду.
Угу.
Що замужество зніме з тебе якусь,
Зробить тебе щасливим загалом, це ненормально.
ну, ось, шлюб не дає щастя.
Угу.
Щастя, я вірю, що щастя дає Ісус Христос, стосунки з Ним.
Угу.
Тому в Слові Божому конкретно написано: шукайте перш за все Царства Божого.
Угу.
І якби всі ці дівчата і хлопці це зрозуміли, я думаю, що їхні шлюби були б е, краще.
Угу.
Тепер ще раз питання повтори.
<laughs> Як справлятися з самотністю, якщо всі навколо у стосунках? Хочу чекати на Божу волю, але іноді це складно, бо почуваюся непотрібною.
Ну, давай звернемо на цей момент. Всі довкола стосунки, тобто людина дивиться не туди, а туди, і вона порівнює себе.
У стосунках. Да. Ну, це насправді відбувається природньо, це наш, у нас середній чоловіка.
І в що вона вірить? Я не така, як всі.
Да.
Я сама, значить, я гірша. Це віра в неправду, тому що ти унікальна.
Угу.
Ну, а, а раптом там на небі вирішили, що е, було б краще, якби ти залишилася самотньою. І ти б, можливо, для Царства Божого принесла більше користі, ніж би була в сім'ї. Може, там буде таке рішення чи ні?
Да.
Я знаю, в Транссвітовому радіо була, і вона і є зараз, Сюзанна Тільман. Вона не була одружена. І оце цілий процес цього прийняття, як вона приймала це все. Вона хотіла заміж.
Угу.
Але вона все життя вона прослужила в Транссвітовому радіо. Таким величезним благословенням була. Стільки програм створила, налаштовувала роботу студій. Вона б ніколи не зробила цього, будучи одруженою. І потім вже десь під сімдесят, я думаю, їй було, вона в цей момент повністю прийняла, вона потім все це розказала, як, як вона прийняла.
Угу.
Але там на небі було рішення.
Угу.
Їй прийняти це було непросто.
Ну, це ж не завжди, насправді, рішення, ну, це рішення Бога, це завжди його воля. Але часто це
Можемо припустити, що було рішення його.
можна, да, а буває.
Можемо. Ну, бувають різні ситуації.
Угу. Да.
От дивись, біблійний варіант Ісуса Христа приносять в храм. І там написано, що була Анна пророчиця, так?
Да.
Яка прожила з чоловіком, там, по-моєму, сім чи вісім років. Все.
Угу.
Наступних вісімдесят років вона прожила сама.
Угу.
Но вона була пророчиця.
Да.
Тому від Бога потрібно приймати і те, і те.
Угу. Просто що от Павло пише про те, що краще вам бути самими, як я.
Є.
Але насправді мені завжди здавалося, що це м- та ситуація, коли тебе не тягне в цю сторону, коли ти не думаєш про це. Тому що якщо ти будеш сам і ти будеш постійно про це думати, то це буде постійно твоєю спокусою.
Ну, я не думаю, що він не думав зовсім про це. Він ж там пише в посланні, а що мені не можна мати жінки так, як і Петру, як Кифі, іншим апостолам.
Угу.
Як, як людини, ну, не, не всі позбавлені такого потягу.
Угу.
Ну, якщо я говорю про Сюзанну, вона хотіла.
Да.
Я пам'ятаю, як вона приїжджала, і вона говорила, в мене немає того, що всіх. Але вона це приймала від Господа.
Угу.
Вона розуміла, що Господь хоче так.
Угу.
Ось. Є люди, які одружуються, потім Господь дозволяє, щоб чоловік або дружина пішла в ранньому віці, і вони теж живуть самі.
Да.
Ось тому я думаю, що сама перша порада, яку я б дав, Концентруйся не на людях, концентруйся на ньому.
Угу.
Розумій, він з тобою це проходить. Це перший момент. Він тебе приймає такою, якою ти є. Ти не гірша, якщо ти не одружилась.
Угу.
Можливо, другий момент, припускаємо, а раптом Господь бачить в тобі якісь такі речі, від яких ти досі не позбавилась або не позбавився. І тепер він, він дасть тобі одруження, а ти зі своєю гордістю, зі своїм самолюбством, зі своєю неохайністю, невмінням розпоряджатися фінансами, цю сім'ю поламаєш.
Угу.
Може бути таке чи ні?
Да. Угу.
Є ж такі люди, які там пару пропозицій їм робила, а вона перебирає все.
Угу.
І тепер залишається.
І потім, да.
Ну і ось то, то це потрібно це розв'язати. Ось.
Да, ось я про це хотіла запитати, що не завжди це, це завжди Божа воля, але не завжди це його рішення просто через те, що він так вирішив, а це наслідки якихось твоїх дій.
Може бути і таке.
Які? Угу.
Може бути і таке. Я, може, це Сузанна й дивиться мене там. Я з глибокою повагою до неї відношусь. Вона вивчила українську мову. Але в її житті не було такого, що вона когось відкидала. Ніхто не зробив пропозиції, розумієш? Буває і таке.
Буває так.
А буває, що тому різні ситуації.
Угу.
Я думаю, що з Господом про це можна говорити.
Наскільки тобі це болить, наскільки тобі це важко.
І, і свої бажання йому відкривати.
Угу.
Господь, я б дуже цього хотів.
Да.
Ну, я про це мрію. Я бачу себе мамою, наприклад, там, або ще щось.
Угу.
Ти можеш мені дати це? Якщо раптом людина почує від Господа, я хотів би, щоб ти був зараз ось так, я тебе для якоїсь іншої мети готую.
Угу.
Я знаю такі шлюби, де одружуються після п'ятдесяти, наприклад, і виходить заміж. І, наприклад, вона, да, вона своїх дітей не має, але чоловік, він вдівець. І вона приймає його дітей і є хорошою мамою для них.
Да, є різниця.
Є й такі ситуації. Тому потрібно зрозуміти, Господь, ти зі мною йдеш. А можливо, ти тормозиш мене, тому що ну, в моєму житті щось не гаразд. Ти хочеш щось виправити.
Угу.
І я хочу бути чесним перед тобою, або чесною, що ці речі, яких я не бачу, відкрий мені на них очі, щоб я побачила, наскільки я зіпсована чи зіпсований ще, і тобі не подобаюсь. І, можливо, ти через це тормозиш, гальмуєш мій процес.
Да.
То я хочу це все розв'язати.
Угу.
І прийняти від тебе. І от я це розв'яжу, і я прийму це від тебе, що ти мені даєш, і буду все рівно тебе любити. І я знаю таких, які от приходять до такої кондиції, і вони це приймають від Ісуса, і потім одружуються. І таке буває.
Да. Ну, але теж це прийняття, це не залог того, що ти одружишся і будеш. Але, да.
Теж не знаю.
Ну, я насправді багато дуже історій знаю про те, як дівчата, так і хлопці посвячували своє життя там місіонерству або служінню в якомусь одному служінні. До нас багато приїжджала американка одна, яка відповідала за недільну школу, не пам'ятаю ім'я, але вона теж, от вона була сама, але вона дуже посвячено служила дітям України на недільних школах, вона робила програми великі для них. Через те це дійсно, дійсно буває, і мені здається, що ось цей пріоритет, коли стоїть не тут, і коли ти вимірюєш не по е, тому, що в світі якісь досягнення, або рівень досягнення, або рівень успіху якогось. Тому що я пам'ятаю, що коли я одружилась, і в мене після було день народження, мені сказали, що ну в тебе вже клас, чи ти вже всього досягла? А я говорю, що для вас одруження – це прям найвище досягнення, що можна було досягти. І для деяких дійсно так. І коли ти судиш не по цьому досягненні, тоді, е, тоді в тебе змінюється повністю мислення в голові.
Угу.
Мені важко про це говорити, я не можу про це говорити, тому що в мене інша ситуація, але це те, можливо, як я бачу зі сторони. Я хотіла запитати про те, от ти говорив, що була культура е, в селах, ну багато де, що треба видати чим скоріше заміж. І насправді зараз теж є культура того, що завжди говорять, а коли, а коли ти вже одружишся, а коли ж ти одружишся, а подивись на цього хлопчика, на оце сватовство. Потім вже говорять, коли дитина, потім коли друга дитина, коли, ну, коротше, це є завжди навчання. Е, чи ти вважаєш нормальним і адекватним оце дорікання з боку, е, там, можливо, це родичів або просто людей в церкві і з питаннями про те, коли ти одружишся чи коли будуть діти?
Ну, це потрібно спитати тих людей, які не одружені, як вони себе при цьому почувають.
Угу.
Вони б тоді сказали, якщо б людина зрозуміла, як ти почуваєшся, що ти не справляєшся з цим, що ти ще це не прийняв, не пережив, і тобі тюкають тут.
Угу.
Ось, це не культурно. Я думаю, що було б правильно, ну, дозвол, що людина дозволить тобі зазирнути в її серце, що вона з тобою поділиться, що вона впустить тебе туди. Скаже, помолись, мені, ну, у мене важкий період, наприклад.
А коли у вас вже близькі якісь стосунки?
Близькі стосунки, а так підходити, і це настільки безкультурно, питати за дітей, питати, чого ти не одружений. Ну, різні є причини, а яке, яке тобі діло взагалі до цього, хто ти мені?
Да. Угу.
Ось. Я розумію, що це може бути тільки на рівні дуже близьких стосунків, коли ти можеш запитати людину, і вона тебе пустить.
Угу.
Можливо, там потрібно помолитися, або якоїсь поради дати, або ще щось.
Угу.
То я так признаю. В принципі, я допускаю такі моменти.
Угу. Просто, а як, е, як ти вважаєш коректно відповідати на такі питання? Тому що, ну, це дуже, насправді, роз, розширена тема, тому що про це завжди говорять. Там, мені, напевно, більше говорили вже про дітей, Бо я достатньо рано вийшла заміж. Але коли ми нещодавно приїжджали там до нас на, на нашу батьківщину, і до нас підійшов чоловік е, і сказав моїй сестрі, а що у тебе немає дітей? І взагалі не думаючи про те, що він нам не близька людина, і це було дуже боляче.
Угу.
Я знаю, що в багатьох моїх знайомих, які е, не одружені, їм часто бабушки в церкві підходять. Ну, коли ти вже одружишся? Тому що всі вважають, наче ти не хочеш цього, що ти це не хочеш робити.
Угу.
От є куча варіантів, а ти от не хочеш підібрати нікого, ти всіх відкидаєш. Як ти вважаєш адекватно на це відповідати? Чи мовчати, чи дійсно треба колись сказати і зарубати на цьому?
Ну, знаєш, це, це в залежності від ситуації потрібно Бога мудрості просити, але в Біблії написано так іноді, що відповідай глупому по його глупості і не мудрствуй в його очах, тому що це, ну, це не, не приведе взагалі ні до якого збудування, і це не, це не, не його проблема і не твоя проблема.
По глупості. Угу. Угу.
Він взагалі до цього абсолютно не має ніякого відношення. Тому можна дистанціюватися і, ну, просто припинити розмову і не вести її далі, тому що вона не буде для збудування.
Угу.
Я б так сказав.
У нас нещодавно була дискусія про те, е- чи потрібно, коли ти не знаходишся, наприклад, в стосунках, або ти в періоді, коли в тебе там, тобі ще не потрібно бути в стосунках, або просто загалом немає. Чи потрібно читати книжки про шлюб і саме про інтимну сторону цього шлюбу? Наприклад, є просто дуже популярна книга там «Музика простині», і всі, хто ще не одружені, зараз готуються, і їм треба. І в нас була дискусія про те, що одні говорили, що це треба, тому що ти готуєшся, а я говорю, що часто це ти сам себе наражаєш думки того, що тобі це потрібно, що, що е, ти маєш про це постійно думати, а ти не концентруєшся на тому, що зараз відбувається в твоєму житті. Як ти вважаєш?
Я розумію, що якщо ми читаємо Біблію, то Біблія не це ставить в пріоритет.
Угу.
Тобто ця сторона взагалі там якимось чином побічно обумовлена.
Шлюб.
Ну, взагалі інтимні стосунки, ти говориш про ці речі.
А, угу. Да.
Тобто я, ну, можливо, я покажусь якимось таким консервативним, або но, но це настільки роздувають зараз, і про ці речі настільки публічно говорять, що воно стає, ну, не, не зовсім приємно. Я вірю в те, що перше в шлюбі потрібно досягти духовних, духовного єднання.
Угу.
По-перше, ти маєш духовне єднання з Господом, і ти маєш духовне єднання в дусі одному з цією людиною, ви діти Божі. Лише після цього можна з'єднатися емоційно. Якщо ви духовно не з'єднаєтесь, ви емоційно не з'єднаєтеся.
Угу.
Да.
Тобто над цим потрібно працювати. І тепер, якщо ти розумієш, ми з'єдналися, то другий пункт – це її тіло належить тобі, твоє тіло належить йому. Ти турбуєшся про, про нього, і він турбується про тебе. І ці речі, вони приходять поступово в життя. Тобто ви один одного більше розумієте, ви про це говорите один з одним, і ви більше служите.
Угу.
Якщо до одруження ти, ти лізеш в ці речі, які ще не мають відношення до тебе, це, ну, по-перше, це момент спокуси певної.
О, да, мені теж здається, що це в мене спокуса.
Ось. І є, є, є люди, хлопці і дівчата, які не знають ще цих речей. І вони говорять, ми вже там такого навчилися, що ми... І як тепер з цим, з цим жити тепер і про це думати?
І що практикувати ти це можеш.
То я б не радив би, ну, лізти туди, в цю сферу.
Угу.
Ось. Є хороші книги, які без інтимних стосунків вчать. Як турбуватися, наприклад, як розмовляти, як служити, як брати на себе обов'язки, що це означає фізично досягти зрілості, інтелектуальної зрілості, духовної зрілості. Ось це. Ми ж, ми ж е, розуміємо, що інтимні стосунки тільки після шлюбу. То тоді читайте і ці книги, книги там, вже якщо ви хочете вчитися.
Угу.
Там читайте це. І стосовно цих книг, там існує дуже величезна е, різноманітність їх. І не зі всім ми погоджуємося, і не все варто читати. Ось тому що це, ну, момент якогось такого сокровенного, про яке, якщо в Біблії це не говориться ось так, то це те, що, ну, якби на ложі робиться, це там.
Угу. Да. Ну, і це те, що пісні з піснями дозволялось там тоді читати після якогось віку, тобто це було їх.
І, і, та. Ну, і, і там теж воно дуже-дуже так культурно все описано.
Угу.
Тому цього достатньо. Якщо ви на рівні духовному і емоційному, я даю сто відсотків гарантії, сто, двісті відсотків гарантії. Якщо ви тут все гаразд, після шлюбу у вас в цій сфері буде все гаразд.
Угу.
Там не буде абсолютно ніяких проблем. Тому що те, що мені розказували про це, свідчить ось про що. Хлопець або дівчина приходив з величезним багажом вже ось цього всього бруду, знань, і вони неправильні, вони перевернуті, те, що він там надивився.
Знань. Угу. І практики. Угу.
І вони на цій почві не могли з'єднатися і духовно, ні емоційно, тому що це не було розв'язано. І тепер там створюють проблеми.
Угу.
І, і жінка розказує, я не можу йому дати того, що він хоче від мене. Бо він такі фантазії там малює, що вона говорить, я просто неспроможна, я видихаюсь.
Угу.
Це не приносить мені абсолютно ніякої насолоди, а він хоче цього кайфу. Звідки він це все взяв? Він взяв до цього. Тому, е, значить, я пам'ятаю, оця книга Корі тен Бум «Убіжище».
Там героїня, дівчинка, запитала тата, п'ять років їй було. Тато, що це таке сексуальний гріх? А він, він дав їй, чемодан стояв. Він говорить, підніми двадцятикілограмовий чемодан. Вона, а вона не може. Він говорить, і цього ти зараз не зрозумієш. Так само, як ти не можеш це підняти. Це не для тебе зараз.
Угу.
Ти виростеш і без проблем тоді це піднімеш. Так само і це ти зрозумієш в певній мірі, коли ти до цього доростеш. Для чого перескакувати, коли ти не сформований ні фізично, ні, ні духовно, ні інтелектуально, ніяк ти лізеш вже в цю сферу, яка тебе зруйнує.
Угу.
Ти в фантазіях будеш жити і грішити, і все таке.
О, да, мені теж здається, що насправді це якась легальна форм, форма того, що, чого ти хочеш зараз до шлюбу. Тобто це, це може бути це християнська книга. Але насправді це зараз не потрібно через те, що ти це зараз, зараз не будеш практикувати. Ту інформацію, яку тобі треба дізнатися, як це працює, ти і так знаєш, скоріше всього, в своєму віці вже. Е, там, з, з, з того, що ти бачив, або з того, що тобі розповідали, в школі, що ти вчив.
Просто на дошлюбному консультуванні скільки тоді проблем, це все розгрібати треба, скільки там сліз потім, тому що люди вже, вже лізли туди.
Угу.
І тепер їм треба з цим справитись, і, і, потріб, і вона має знати про нього, і він має знати, це ж не сховаєш.
Да.
Бо ви ж стаєте одним цілим. Тепер це, це потрібно сповідувати, бо вже в тебе був гріх проти неї, а в неї був гріх проти тебе. І ну для чого?
Угу.
Краще бережіть себе чистими, так в Слові Божому написано. Шлюб нехай буде чесний, ложе непорочне. Вам буде краще, краще зараз тримати себе в руках, скільки ти можеш, шукати духовного наставника, молитися.
Угу.
Тому що і в шлюбі потрібно тримати себе в руках.
Да.
Це ж не означає, що шлюб тебе вберігає від всіх спокус. Ні, так не буде. Там теж треба буде тримати себе в руках.
Угу.
Тому якщо ти тут розпущений, то ти і там будеш розпущений також.
Угу. Да, і нас, от це, що я хочу сказати, що насправді є дуже багато класних книг і багато чого можна застосовувати, окрім книг про шлюб. Книги про прощення, книги про своє серце, про ідоли, про багато є сфер, які можна задіти.
Про виховання дітей, як дітей виховувати колись майбутнє.
Да, ну, тобто шлюб – це не єдине, про що потрібно читати весь час твого очікування цього шлюбу, наприклад, або весь час твого самотнього життя. Ти це ще встигнеш в, в той період, коли ти будеш це використовувати. Зараз є дуже багато чого іншого, чому можна вчитись, коли ти будеш розуміти, що в тебе будуть скоро, можливо, стосунки, або ви зустрічаєтесь, або скоро буде пропозиція. Ти можеш читати про шлюб, про історії шлюбу, які є, які є моменти, які стикаєтесь. Але насправді ти це ніколи в житті не зрозумієш так, як коли ти будеш там. Ти ніколи так практично це собі в голові не зрозумієш, поки ти не, не, не будеш там. Тому що я часто там, коли спілкувалася з неодруженими дівчатами, кажу, що там це і це, я не хочу це робити, але я це роблю. Він каже, як ти це не хочеш робити? А це робиш? Я говорю, ну я знаю, що я це роблю заради Саші, бо я його люблю. Кажуть, ну а як так? Це він порушує твою свободу. І тому деякі речі, які написані в християнських книгах про шлюб, для тебе не будуть актуальні, бо ти їх ніколи не зрозумієш, поки ти не будеш у шлюбі. От через це я теж за це, що трошки це потім можливо робити. Цей час використовувати для іншого.
І для розв'язання своїх духовних проблем і ран.
Угу.
Оце потрібно. Чим ефективніше ви зробите це, позбудетесь від цих проблем, від гіркоти, від гордості, від бунту, від ідолопоклонства до шлюбу, тим, тим краще це буде в шлюбі для вас.
Да, от я хотіла якраз запитати про те, як використовувати ефективно цей час е, до одруження, тому що всі начебто живуть, типу, в періоді до одруження. Але це теж класний час окремий, в якому дуже важливо тримати себе чистим, незважаючи на те, що тебе чекає попереду.
Ну, я б радив би цей час більше віддати для служіння Господу.
Угу.
Тому що коли люди одружаться, то там написано, що замужня вже турбується про нього більше, ніж про Господа.
Да.
А зараз унікальна можливість послужити десь на місії, на, в церкві ще віддатися себе наповну.
Угу.
І це саме краще, самий кращий час молодості присвятити для Христа.
Да. Угу. Це дуже класно. Які ти можеш наостанок сказати біблійні приклади? Можливо, ти пам'ятаєш щось, біблійні приклади, які можуть надихнути людей в період очікування?
Ну, <clears throat> я думаю, що для мене хороший приклад Йосипа.
Угу.
Йосип був на, на чужині, далеко від батька, там не було церкви, там не було співвітчизників, там була купа спокус різних.
Угу. Да.
Він зберіг себе в чистоті, хоча нав'язувалися.
Угу.
Ось у вірності Господу, і Бог благословив його потім, і дружиною, і дітьми, і все, і все необхідне йому дав.
Угу. Да.
Тому це хороший приклад. А я думаю, що хороший приклад очікування – це Рут теж. Вона втратила чоловіка, вона була сама і, здавалося б, нічого не світило їй. Але вона вибрала, вона вибрала шлях служіння ближньому. Вона поставила це в пріоритеті.
Угу.
Здавалося, вона не зобов'язана була служити своїй свекрусі. Але вона сказала, твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. І Господь її благословив. І вона війшла в родослов'ю Ісуса Христа.
Серйозно.
От цей момент очікування. Вона, я думаю, десять років була одружена, і на неї було дітей в тому шлюбі.
Угу.
А тут вона мала це благословіння. Тому, коли ми ставимо в пріоритеті Господа, так як ставив Іосиф і ставила Рут, Бог благословляє тоді.
Угу. І от мені це дуже класний приклад в кінці, і я б хотіла, щоб ми всі розуміли, що ці приклади, які написані в Біблії, вони дійсно реальні. І це ті люди, які змогли здолати ці гріхи і ці спокуси, які були перед ними. Йосип міг відмовитись в цей момент і дійсно поставити е, стосунки з Богом в пріоритет собі. І це реально зробити у вашому житті, у кожному з вас. Тому що ми часто співаємо біблійну історію, все, що написано в Біблії, як щось дуже правильне, але в житті все відбувається зовсім по-іншому. Але потрібно розуміти, що це все так само реально, і за це Бог буде дуже сильно благословляти. Важливо дуже прожити цей період чистими для того, щоб потім не вирішувати проблеми <laughs> наслідків гріхів, і щоб дійсно передати своїм дітям чисте і класне коріння, яке буде їх благословляти потім. Тому дякую за цей випуск, дякую вам за ваш перегляд. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!